Добрий вечір. Ти впізнав мене? Та? Скажи мені, чи був ти чемний цього року? Був? Кажи голосніше, то я вже старий, нічого не чую. Був чемний, слухав маму. Слухав? Слухав бабусю. А вони тебе слухали? Слухали тебе? Ні? Як це так? Ти такий хороший хлопчик. Ти їв багато каші?
Да.
Та? Ох, який ти гарний. Я знаю, що ти дуже сильний. Ти, ану покажи. Ух! Ого-го, який ти сильний. Та ти дуже. Я бажаю тобі здоров'я, щоб ти був здоровий, щоб все було добре.
Розкажи стишок.
Какой?
Розкажи про <laughs> розкажи «Ехали медведи».
Ехали медведи.
Тихо, подожди. Давай, рассказывай.
Ехали медведи на себе, а я кот, еду наперед. А я мими комайки на душеньки, а я мами волки на хамой собаки, волки на кобылы, львы на кобылы, яйчики, тавачики, где-то еще уча, деньги жуют. А тут таси викон, таси викон, вика, вика, се, вика, вика, се, вика, вика, се. Все.
Молодець!
Jingle bell, jingle bell, all of
Молодець! За це я дам тобі такі файні подарунки. Ай-яй-яй. Так. Диви, що в мене є. Так.
А що треба сказати?
Бери.
Дякую.
Нема за що. Такому хорошому хлопчику. Вот це.
Дякую, Миколай. Да. Ой.
Будь ласка, нема за що.